Краса врятує світ, сказав якось один філософ. Дивись зараз три історії, які допоможуть цьому порятунку. Вона виводить красу з тіні, стверджують знавці, поглянувши на роботи художниці Ольги Акасі, створені ніби в епоху Ренесансу. Якось художниця Olga Akasi вирушила відпочити в Крим. А що ж за відпочинок без морської прогулянки? От тільки власник човна, який катав Ольгу з друзями вздовж живописного берега, раптом вирішив надміру підняти ціну за свої послуги. А коли почув відмову платити, висадив усю компанію на невеличкий острів. І якби на четвертий день горе Робінзонів не помітили інші туристи, то навряд чи їх врятувала б краса Кримського півострова. Історія від Юлії Семененко.
Вітер куйовдить її волосся. Юні весняні промінці пестять обличчя, замріяний погляд, шелест губ. Вона ніби тут, а ніби далеко-далеко, в Італії. Думки віднесли її десь у 15 століття, у часи Леонардо, Рафаеля, Мони Лізи, Сікстинської Мадонни.
Так как я постоянно вращаюсь в 15 веке, я его изучаю, изучаю старых мастеров. Вот в данный момент Дюрера и Джорджоне очень так глубоко. И есть такое ощущение, что я очень несвоевременна. Но знаете, Ницше говорил, главное – несвоевременность. То есть такие люди должны существовать, это прекрасно. Это интересно, если все будут одинаковыми.
Не такою, як усі, Ольга почувається з дитинства. З того самого дня, як її маленьку дівчинку, що марила балетом, не взяли до групи обраних принцес у прозорих білих пачках і пуантах.
И знаете, у маленького человечка произошел такой шок. Как же так? Вот эта вся красота, она меня не приняла. Что-то не подошло, видимо, сердце слабое или еще что-то. Я уже не помню, я была слишком маленькая. Но вот этот день, он настолько ярко остался в моей памяти. Я помню, мы шли по Крещатику. Мы тогда жили там, на Музейном переулке, в доме, где сейчас находится японское посольство. И как будто что-то внутри засветилось. И вы знаете, вот с этого момента я стала рисовать, буквально не переставая.
Перші вчителі – музеї мистецтв Києва і Петербурга. Перші приклади – все ті ж Рафаель, Леонардо, Мікеланджело, Веласкес. Картини останнього вражали найбільше.
5 веков назад к этому холсту прикасалась рука гениального человека. Его глаза бродили по этому холсту. Он оставил душу в этой девочке. И ко всему к этому можно прикасаться. То есть многие Люди проходят, ничего не замечают. А я подхожу и просто схожу с ума от этой техники.
Вона довго не могла знайти себе, поки хтось із мудрих друзів-митців не порадив повторити маршрут легендарних Рерихів. Ольга вирушила в Сибір.
Там такая, знаете, атмосфера, как в Тибете. Маленькая деревня, никакой почти культуры. И я решила провести вот там какое-то время именно для духовного совершенствования. Я тогда очень увлекалась Востоком. Раджниш, разные направления буддизма.
Та подорож та втеча від світу докорінно змінила її світогляд. Ольга знайшла свій стиль, свій шлях у мистецтві, ренесансну техніку сфумато, техніку художників епохи Відродження, що вже стали її друзями. Одне з найкращих її полотен – «Народження сонета». Воно перегукується з Джокондою, та ж м'якість мазків – той самий містичний погляд.
Мне удалось создать такой взгляд, что когда зрители проходят мимо картины, глаза как бы следят. Для чего это было создано? Для, наверное, внутреннего диалога. Человек слишком спешит в этой жизни. И вот эта магия, она успокаивает.
Стиль – це ті речі, де Бог поцілував їх. От якраз в мене таке враження, що Бог картини Акасі, образи цілує досить, з задоволенням. Можливо, це дивно комусь видається. Я б сказав, що Оля такий своєрідний Акасі, своєрідний сталкер, так? Не працює в тіньовій естетиці. Вона виводить з тіні красу.
Тогочасний еталон жіночої краси доволі спірний. З Акасі й досі сперечаються сучасні митці з приводу краси епохи Відродження. Вони не розуміють, як можна назвати привабливою жінку, приміром, зі зголеними бровами.
Вы знаете, по Моне Лизе брили брови, а также выбривали немножко край лба, для того, чтобы создавать впечатление не только более умных женщин. В то время женщины много читали, просто это неизвестно. Платона, Плутарха. Вот. Но и для того, чтобы походить на Мадонну. Кроме вот выбривания лба, я знаю, что пользовались тогда ужасной косметикой. Вы знаете, несчастные женщины. В моде было белое лицо, пользовались цинковыми белилами. И буквально после 5 лет женщина чрезвычайно старела. Да, поэтому вот это вот так ценилась юность и так быстро увядали женщины.
Тільки на самоті в своїй майстерні на 13-му поверсі старовинного будинку Ольга почувається вільною. Вільною від сучасності, сірості, примітивних чоловіків.
Мужчины иногда так бывают скучны <laughs> на самом деле.
Вот. И я устала развлекать мужчин своим интеллектом, своим знанием. И, конечно, на данный момент и стремлюсь к особым личностям, с которыми я могу поговорить на любую тему. Конечно, в мужчине самое интересное – это игра интеллектов, а потом уже полет тела.
Свого чоловіка Ольга знайшла. Вона залюбки говорить про нього, але ніколи й нікому не показує.
Он есть, он великолепен, он очень умен, красив, безумный любовник, но я его никому не покажу. Я его искала 15 лет. И надеюсь сберечь эти потрясающие отношения, великолепные, редкие. Это настоящее чудо.
Митець повинен відображати не те, що бачить перед собою, а те, що бачить у своїй душі. Принаймні Акасі робить саме так. Її полотна на чорному фоні – містичні обличчя, її життя – минуле в сьогоденні. Вона вже не прагне повернутися у 15 століття. Вона перенесла його в 21.